Розглянемо, як можна виконати вправу куб, тобто створення векторного зображення з підписами у текстовому документі. Використовуємо для цього текстовий процесор хмарний, який надає нам компанія Google. І можна це зробити у два способи. Один спосіб – це створити окремий текстовий документ, а потім покликання на нього додати до, або сам цей документ додати до Google класу, або використовувати розділ «Ваша робота» і там уже безпосередньо також створити текстовий документ. Давайте ми перший спосіб розглянемо. Створюємо просто документ, створюємо порожній документ, називаємо його, наприклад, своїм прізвищем та ім'ям і допишемо, що це вправа куб. Ну, оскільки в документі в нашому жодного тексту не має бути, ми можемо одразу приступити до вставки малюнку. Пам'ятаємо, що векторні зображення у нас через малюнок ми вставляємо, створюємо цей малюнок і використовуємо набір автофігур, так званих. Да? І бачимо, що в основній автофігури у нас є куб, от ми його і оберемо. Після цього нам треба цей куб намалювати за допомогою діагонального перетягування. Ось так. Ну і, і, мабуть, треба змінити заливку, бо у завданні куб має бути прозорий, і там ми ще сторони куба також повинні побачити. Отже, відкриваємо заливку, вибираємо, що заливка прозора, тобто нічого у нас не буде в кубові. Ну, чудово. Тепер додаємо за допомогою інструменту лінія, додаємо відповідні грані. Ребра, перепрошую, ребра. Ось звідси ведемо приблизно сюди. От. Якщо потрібно буде, ми зможемо завжди е, поправити. От. І беремо ще один інструмент, той самий, і от із цієї вершини сюди. Ну, от бачите, трошки не дотягнули. Вибираємо інструмент виділення і трошечки змінюємо. Це забагато.
Ось приблизно так. Тепер, знову ж таки, вибираємо інструмент лінія і з'єднуємо цю вершину з цією. Так, Куб є. Мабуть, отут треба штриховими зробити лінії, тому ми їх виділяємо, утримуючи клавішу Shift для того, щоб створити групу. І налаштовуємо штрихові лінії. От так виглядатиме наш куб. Ну, тепер треба підписати вершини для нашого куба, і ми використаємо текстове вікно, воно так називається, ну, я б назвав би текстове поле, і клікнемо там, де нам потрібен текст. Ну, наприклад, тут нам потрібен текст А. От, зверніть увагу, що текстове поле занадто велике, тому ми можемо його, щоб воно нам не заважало, змінити йому розмір за відповідний маркер, перетягуючи. От. І щоб кожного разу не створювати текстове поле і не змінювати його розмір, ми можемо просто клікнути по рамці правою кнопочкою миші і вибрати «Копіювати». Ну і десь е, вставити. Ну, ось бачимо, є. За рамочку перетягнули у потрібне місце. Так. Можна навіть вирівняти, щоб вони були, от, направляючи тут з'являються, і ввести, що це вершина Б. Знову ж таки, щоб не створювати ці два текстових поля, ми можемо їх виділити, от вже можна за допомогою миші, і е, використати вказівку, знову ж таки, копіювати, вставити. От, і не за спільну рамку, а за рамку якогось із об'єктів е, перемістити у нове місце. Ось так. Е, ну, мабуть, навіть ось так. Тепер е, знімаємо виділення, змінюємо отут вершина D, отут вершина С. І от верхні вершини в нас є. Тепер нам потрібно такі ж самі позначки для нижніх вершин. І знову ж таки ми можемо це зробити за допомогою копіювання. Виділили, утримуючи Shift, виділяємо і інші. Права кнопка миші копіювати, права кнопка миші вставити. За рамку одного з об'єктів потягнули вниз, розмістили. Чудово, нам потрібно лише відкоригувати текст, поставити апостроф. Так, і у нас апостроф не вміщається в один рядочок, тому ми змінюємо розмір рамочки. І те ж саме робимо з іншими підписами вершин.
Так, підписи вершин є, натискаємо «Зберегти і закрити». Маємо отаку от фігурку. І тепер нам оцей документ треба додати до завдання в Classroom. Ну, от я для прикладу виберу будь-яке завдання в Classroom. Відкрию клас, виберу там, скажімо, восьмий А. Ось де він є. От, виберу якесь завдання, ну, скажімо, оце. І спробую додати е, оцей документ, який ми створили, спробую додати до своєї роботи. Вибираю «Додати або створити», вибираю, що буду додавати з Google диску. І бачимо, що серед останніх у нас є якраз та вправа. От. Учень третій, вправа куб. Клікнув по цій вправі, натиснув «Додати». І, будь ласочка, документ додано. Те, що в попередньому перегляді у нас, можливо, був куб іще зафарбований, то нічого страшного. Коли ми відкриємо згодом цей документ, то він буде виглядати саме так, як ми його налаштували. Ось векторне зображення куба з підписами. Вдалої роботи!